Друзі, всім привіт! Вітаю всіх в себе на каналі. Сьогодні в нас уже неділя, восьме червня. На годинниках майже третя година. Жарко в нас, тридцять градусів тепла. Дощика і вчора, і сьогодні взагалі не було. А це їду зараз в місто і буду включатися по роботі. Заїду я не в саме місто, а перед місця. Стану десь район, ну десь в Сінгурах зупинюся на хвилин десь двадцять. Подивлюся, може замовлення якесь вискочить з Новогуйвинська, Гуйва, Зарічани, може Пряжів буде щось. І вже щоб з замовленням заїжджати в місто. А так на хвилин десь двадцять-тридцять там зупинитися, почекати. Якщо не буде нічого, тоді вже заїжджаємо в місто і на цьому буде все. Покататися сьогодні десь до годин десяти-одинадцяти, ну і все ж таки як буде робота. Якщо буде робота, будуть замовлення, тоді добре, можна попрацювати і до одинадцяти, пів на дванадцяту. Сьогодні неділя, я не думаю, що там в годин десь одинадцять, пів на дванадцяту буде, буде замовлень багато, тому що на понеділок завтра, то люди трошки раніше додому будуть їхати відпочивати. А хоча, може бути всяке, може бути так, як вчорашній, як вчорашній вечір, може бути робота. Нормальна робота. Нормальна робота. Окей. Тоді поїхав я працювати. Все, давайте. Погнали.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Зайшло, друзі, перше замовлення Івана Мазепи два. На Князів Острозьких будемо вести пасажира по службі Уклон. Заїжджав це в місто, жодного замовлення не було. Сенсу там було стояти, чекати довго теж якби немає. Якщо перших хвилин двадцять-тридцять там нічого немає, сенс стоять. Заїжджать в місто, брати вже замовлення в місті і let's go! Написано в програмі, що під'їзд перший. По службі Bolt поїдемо, заберемо з Макдональдса. Плотненько наставлено. Людей, значить, тут на Макдональдсі хватає. Так, Макдональдс. Десь тут чекатиму. По службі Bolt із Довженка сімдесят. Там будемо їхати на житній ринок, на хлібну. І ця ж поки їхав, на якраз оце замовлення заходило, і по уклону на якраз житнього ринка там по хорошій ціні було. Але брати, брати я його не взяв, тому що довго доведеться чекати пасажирці на, на житньому ринку, поки я привезу це замовлення.
Майже на місці. Справа оця багатоповерхівка. Якраз звідти забирати. В службі Болт, друзі, знову Гоголівська тридцять чотири. Там на Київське шосе треба буде завести. Це замовлення. шістнадцята сорок чотири у нас на годиннику. І тридцяточка температура тримається. Тепленько, тепленько. Ну, на вечір вона трошки впаде, але зараз. По службі Болт знову замовлення. Хорошо. З автовокзала десь тут будемо забирати Дениса і будемо їхати там район Карбутовки. Десь тут треба буде чекати. По службі Уклон. Старий бульвар сімнадцять у нас. Поїдемо на Бориса Тена вісімдесят три. Зараз по бульварчику тут трошки людно, неділя, вихідний в людей. По Болтику замовлення по стандарту. Бердичівська сто дванадцять. Поїдемо на Глобал. Напевно, що буде десь Спортлайф. Туди. Та якраз написали люди, що біля проходної фірми. Будуть очікувати там. А вона тут в нас по правій стороні, я знаю, що є. Замовлення по болту. Бориса Тена сто сорок три. На Карбутовочку катнемо. По стандартику. Аліса десь нас тут очікує. По службі Уклон. Із заправки ВОК будемо їхати район Ліктрав. Тут дасіки. Там на Восход будемо їхати, гаражний кооператив. Та дев'ятнадцята тридцять шість у нас. Трошки малесенька була просадочка по роботі. А це залетіло замовлення. По уклону щось три замовлення, але вони дуже сильно далеко.
На Гоголівську двадцять один, і вже, напевно, треба буде пристрелюватися, щоб їхати підзарядитися. Бо в нас вже двадцята нуль п'ять, півгодинки зарядка хвилин сорок, щоб на вечірній роз'їзд ще бути зарядженим. Трошки далі по ліву сторону будинок, я вже вроді би його завозив, цю людину. Так, друзі, що виходить? А виходить наступне. Привіз сюди я це останнє замовлення на Гоголівську двадцять один і поїду підзаряжуся на зарядку Екофактор. У мене тут залишився двадцять один відсоток, показує тридцять один кілометр запас хода, але це ще десь кілометрів з п'ятнадцять може буде. Я проїхав на цьому заряді сто один кілометр, плюс п'ятнадцять, це буде десь сто п'ятнадцять. Але не буду я до кінця виїжджати, двадцять один відсоток залишився, зараз поїду десять кіловат на швидкій зарядці, дозаряжусь. Десь десять двісті буде на сто тридцять п'ять гривень. Закину і вже на вечір, щоб було, був кілометраж. двадцята сімнадцять на годиннику, щоб не втикати потім нічого ніде ніяк. Це десь хвилин тридцять-сорок. Треба буде зарядитися і далі доопрацьовувати. Так, хтось стоїть, заряджається. Але, напевно, якщо стоїть інший порт, то для мене зарядки не буде. Залежить, скільки часу буде заряджатися та машинка. Побачимо зараз. Так і виходить. Заряджається сі сі ес. А мій чадемовський він є недоступний. Прикольно. Зараз глянемо, що в нас по зарядці тока. Вона тут недалечко за... знаходиться від мене. Дивіться, може туди треба буде поїхати. Ну він вільний. Він вільний і треба подумати, як його хорошо зробити. Просто водія цієї машинки немає, щоб запитати. Так, виходить, що ця машинка тут надовго. А щоб стояти, втикати, втрачати час не хочеться. Так що поїду на зарядку тока. Вона там зараз вільна.
Там, правда, дорожче буде на три гривні за кіловат, бо ця на екофакторі вона дванадцять, дванадцять дев'яносто дев'ять за кіловат. А тока, вона виходить п'ятнадцять дев'яносто дев'ять за кіловат. З три гривні різниця. Да, таке буває, друзі. Таке буває, що приходиться, приходиться трошки імпровізувати. Якщо на одній немає зарядки, то їхати на другу зарядку. Ну нічого, то не страшно. Тут, виходить, в мене десять кіловат на цій зарядці. Ну, сто тридцять гривень, я на сто тридцять п'ять заряджаюся. На тій я заряджаюся на сто сімдесят п'ять гривень. Це теж, ну, чуть-чуть більше десяти, там десять триста, десять чотириста буває залазить. В залежності, скільки залишилося кіловат. Бо якщо машинка приїжджає розряджена, там остається там десять відсотків, це одне. А коли заряжа-, заряд остався, як в мене зараз там дев'ятнадцять відсотків, поки я доїду, це буде десь, ну хай в мене шістнадцять-сімнадцять відсотків залишиться, нормально. Різниця в сорок гривень. Це не багато і не мало, це так собі, але питання в другому. Ця зайнята, та вільна, їду туди. Тут буквально, ну, не так сильно вже й далеко їхати, але тим не менше, переїжджаємо на іншу зарядку. Начебто вона вільна, я дивлюся, нікого немає на зарядці. Нікого. Так, підключити. сто сімдесят дві гривні получилося там ще. Так, підключити. Має появитися. Що у нас? Мигає. Тепер тут має піти. Буває час від часу щось вибиває. А буває нормально йде. Ну там по машинці порядок. Тут у нас Деталі. О, пішло. Хорошо? Почекать. Хвилин десь тридцять-сорок. Тока, звісно, хорошо ліпше. Трошечки, трошечки ліпше пакує, ніж екофактор. Але тим не менше. По службі Bolt залетіло замовлення Вітрука дев'ять В. Замовлення по службі Уклон. З Київської п'ятдесят шість на Слобідську поїдемо. Там непогана сума така. Можна їхати. Трошки свіжіше ввечері стало, двадцять п'ять градусів, опустилась температура, але хмара така. Навірно, як влупасить сьогодні дощ, то буде дуже-дуже-дуже сильно цікаво. Точка стоїть там, де зупинка, напевно, що звідти забирати. По уклону замовлення із Слободської сімнадцять. Я сюди привозив на Грушевського двадцять сім. Ну, напевно, це, я не пам'ятаю, там теж хлопчина був, чи той самий, чи той інший. Зараз побачимо. Пішов дощик, друзі. двадцять друга двадцять дев'ять. Трохи поблискує, трохи гримить. Ще можна працювати. Сьогодні побачимо, якщо буде робота, можна трохи більше попрацювати. Якщо не буде, ну завтра понеділок, до дванадцяти навряд чи буде, але буде видно. Уклончик з Хлібної двадцять шість. Там кафешка на якраз є. Написав пасажир біля дорожки, біля кафе. Хорошо?
Розвернемося щас і вперед. Коротше, це я був трошки на окраїні міста, а в місті дивлюся мокро. Тут, напевно, такий хороший пройшовся дощик. Гоголівська п'ятнадцять. На Параджанова катнемо. Болт я вже відключив, чисто доїжджаю вже по уклону. По ньому є замовлення, не хочу оце на двох службах. Якщо є замовлення, є робота, то однієї служби вистачає з головою. А та як вже двадцять третя, перепрошую, двадцять друга п'ятдесят чотири, то досталося ще небагато працювати, уклончиком добити. І все, і на сьогодні буде фінітоля комедія. По цьому останньому замовленню, це з Гоголівської п'ятнадцять. Дзвоню, ніхто не бере трубку, пишу, ніхто не відповідає, вже пішло платне очікування. Майже дві хвилини. Щось ніхто не сильно спішить їхати. Зараз ще дві хвилинки. Відміна і хай топціють пішачком. Довелося відмінити замовлення, тому що ніякого взагалі зв'язку немає. Трубки не беруть, на повідомлення не відповідають. двадцять третя нуль чотири, так людям хочеться їхати. І, до речі, да, останній матч збірної України бачили? чотири два програли. Да. Такий собі рахунок немаленький. З А Т Б Київська сто на Домбровського замовлення. І двадцять третя дванадцять вже потихенечку десь можна буде придивлятися замовлення, вже й додомці їхати. Там замовлення висять на Україну такі, ну, ценник непоганий, але вертатися не хочеться. Там сім-вісім кілометрів і це стільки ж само треба буде повернутися. Через то вже їхати я не буду на Україну. Все, друзі, на цій чарівній ноті закінчуємо роботу. двадцять третя тридцять п'ять. Тут я вже біля домці. На цьому все. Місто Житомир, неділя, такі замовлення. Е, на цьому буду закінчувати, їхати додому. Всім доброї, спокійної ночі та мирного неба. І тут сипнув нас дощик.
Такий славненький пішов. Да, думалося, гадалося, що не буде дощика, але він пішов.